Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про те, що держава з вас своє візьме. Ви спробуйте щось видерти у держави. Почнемо зі схеми, яка офіційно називається «Державна програма». Програма реабілітації трудящих. Мова йде про те, що якщо ви працюєте, за вас сплачують соцвнески, ви тяжко захворіли, полежали в лікарні, то десь на цьому пальці після лікарні держава вам оплатить реабілітацію в санаторії. Оплатить насправді, звісно, не держава. Держава зібрала ці гроші з роботодавців, передала їх фонду соцстраху, він витратив на путівки. Суму у 450 мільйонів гривень за 2 роки отримують якісь санаторії за путівки, які ви не отримаєте. Більше того, ви навіть не дізнаєтесь, що таке взагалі існує. Надсекретну програму санаторного лікування викрила Аліса Юрченко.
Санаторій коштом фонду соцстраху. Кожен, хто працює офіційно, має право на пільгову путівку. Якщо ви і не користувались такими путівками, то, напевне, чули про них. Їх поширювали через підприємства за часткову оплату працівником. Решту фінансував фонд, по суті, також з ваших коштів, тобто коштів соцвнеску, який за вас сплачує роботодавець.
А раніше це все було, ну, в принципі, досить просто. Адже працівник, який відпрацював на підприємстві не менше 6 місяців, має право звертатись до комісії соціального страхування по підприємству на отримання такої відпустки.
Так було до 2015-го, доки санаторно-курортне лікування за рахунок соцстраху не прибрали із закону. Уже 2 роки поспіль фонд не закуповує такі путівки і не передає їх на підприємства.
Але ваші соцвнески фонд так само отримує і витрачає, зокрема й на путівки в санаторії. І навіть санаторії ті самі, але путівки інші.
Якщо раніше законодавством передбачалось декілька видів, ну, зокрема пільгових путівок і, ну, якби соціальних послуг, на які мав право претендувати працівник, то зараз у нас залишилась лише реабілітація.
Реабілітація або відновлювальне лікування – єдиний вид путівок, що тепер закуповується фондом соцстраху з тимчасової втрати працездатності.
Санаторно-курортное лечение, в принципе, занимало порядка 70% вот путевок.
А остальные 30 были на реабилитацию.
Менше путівок закуповувати не почали. На реабілітацію пустили і вивільнені мільйони.
Отож, 2014 року фонд соцстраху оплатив 13 тисяч путівок. Всього і курортних, і відновлювальних. І курортних там було більше – дві третини, що логічно. А минулого, 15-го року, фонд оплатив вже 15 тисяч путівок, і всі вони виключно відновлювальні. Витратили на це 155 мільйонів гривень. І такий реабілітаційний вибух, він дивує, тому що, щоб отримувати відновлювальну путівку, недостатньо просто хотіти на курорт. Там такий перелік умов, в який ще спробуй впишись.
Минулого року біля 15 тисяч путівок було надано застрахованим осіб, і вони отримали це відновлене лікування.
Тож витрати на путівки не меншають, але коло тих, хто може на них претендувати, звузилося. За санаторно-курортними міг звернутися будь-який застрахований працівник, а за реабілітаційними – ні. Щоб мати право на реабілітаційну путівку, мало сплачувати соціальний внесок. Працівнику потрібно захворіти.
Це не санаторно-курортне лікування, це саме надання послуг лікування з реабілітації тих осіб, які перебували на стаціонарному лікуванні, після чого вони направляються відповідно для продовження лікування в санаторно-курортний заклад, але не просто санаторій, а туди в реабілітаційне відділення санаторно-курортних закладів і за певними видами захворювань.
На сьогоднішній день є 7 видів реабілітаційного лікування після інфаркту міокарда, після резекції желудку, після операції на серці, після інсульту. Є програма реабілітації вагітних.
Реабілітаційні путівки для працівників цілком безкоштовні, доплачувати за них не потрібно, їх повністю оплачує фонд. Але система їх поширення набагато більш закрита, ніж санаторно-курортних. Такі путівки не передаються на підприємства. Ними завідують лікарі, точніше, відбіркові комісії в лікувальних закладах за участю представника фонду.
Який порядок отримання громадянами цих послуг саме по реабілітації?
На місцях, в лікарні людина, коли вона попадає в стаціонар, відповідно, в залежності від того діагнозу, який у неї є, від складності захворювання, тому що не кожну особу направляють потім іменно на реабілітацію. От. Тому це визначає лікар. Знає лікарі, всі знають, головні лікарі лікарень, про те, що ми матеріально забезпечимо це лікування.
Знають не всі. Нам чомусь трапилися саме ті, що не знають. У пошуках путівок на реабілітацію взагалі-то можна втратити рештки здоров'я. Тож потрапити в лікарню цього для отримання путівки теж замало. Потрібно потрапити в обрану лікарню. А відкривати перелік обраних фонд не вважав за потрібне.
Таке враження, що медичні заклади, через які здійснюється поширення путівок на реабілітацію від фонду соцстраху, існують в паралельній реальності. Ми об'їхали кілька стаціонарів і поліклінік міста Києва, але в них про такі путівки нічого не чули.
На відновлювальне ми не отримуємо. Ніякі реабілітаційні путівки ми не отримуємо.
Пологовий будинок номер 1. Ідемо до головного лікаря.
Фонд закуповує путівки на реабілітацію.
Це не до нас. Це не до нас.
Він каже, ми дізнаємося про те, скільки цих путівок потрібно, за якими видами захворювань і так далі, від лікувальних закладів. Я намагаюся...
Це не до нас. Це не та адреса, до якої ви звертаєтеся.
Військовий госпіталь. Востаннє тут чули про путівки від фонду, коли ще існувало санаторно-курортне лікування.
Ви від них так само квоту отримували.
Но до войны мы получали на працівників Збройних сил України.
Угу. Ну, на санаторно-курортне, так.
Но это было не реабилитационное, как раненых, это было, ну, плановое, скажем, оздоровление.
Угу. Угу.
Вот.
Перевіряємо себе ще раз. Путівки вагітним та екс-учасникам АТО фонд закуповує?
Є програма реабілітації вагітних, є навіть спеціалізації після вогнепальних поранень. Ті люди, що якщо вони демобілізовані і працюють в будь-якій сфері, вони наша категорія.
І санаторії таких пацієнтів за путівками фонду приймають.
Вагітні хворі наші жінки, яких у нас пролікувалось близько 20 тисяч. І у нас на лікуванні понад 50 хворих, які пострадали в АТО, стільки сьогодні.
То в якому місці пацієнти зустрічаються з путівками? Виявляється, є 342 лікувальні заклади, з якими співпрацює фонд. Тож можна потрапити в лікарню, де на безкоштовну реабілітацію направляють. А можна з цією ж проблемою в лікарню, яка про це нічого не знає. При яких закладах відбіркові комісії є, широкому загалу знати не потрібно. Так чомусь вважав фонд.
Ми повністю всю інформацію, що ви нам надали по запиту, ми зараз це готуємо на сайт. Воно все буде на сайті, повністю по всіх ваших запитаннях.
Так воно не перший рік працює, чому його немає досі на сайті?
Ну чому? На сьогоднішній день, наприклад, інформація щодо проведення торгів, вона сьогодні оприлюднюється на сайті державних закупівель.
Ну, це ваші стосунки щодо закупівлі цих путівок і, відповідно, ви дієте до законодавства про закупівлі. А я кажу про те, що це поширюється і це право мають усі громадяни, але вони про нього не знають.
Чому? На кожному сайті обласного відділення фонду вони можуть звертатися.
А я...
Чому? На сьогоднішній день 342 заклади по Україні і 9 науково-дослідних інститутів працюють і забезпечують людей санаторно-курортними путівками в реабілітаційне відділення на сьогоднішній день. То чому 400 закладів по всій Україні, 9 інститутів, і люди вважаєте, що не знають про це?
Ні, звичайно.
Є
А де перелік цих закладів можна дізнатися?
342 заклади, оцей перелік. Ну, це заклади, які на сьогоднішній день от саме проводять ті оперативні втручання і направляють безпосередньо людей до оздоровлення в відро.
Ну, ви розумієте, що це якась закрита система сама для себе.
Чому закрита?
Другий рік в Україні діє державна масштабна програма реабілітації. На неї витрачають 155 мільйонів гривень. Як в неї потрапити, дізнатись немає де. Зверніть увагу, ми опитували не сільські амбулаторні пункти, це центральні київські лікарні. Їм про цю програму ніхто нічого не сказав. Ну і вам тим більше. Ви хочете знати, які лікарні видають такі путівки? А вам навіщо? А може вам ще сказати, до кого в цій лікарні звернутись? Може, ви ще путівку хочете? Ми тут не для того влаштовували державну програму, щоб про неї всім розповідати. Я взагалі здивований, як на цю програму не наклали гриф «секретно». Або ні, було б логічніше виключно для службового користування.
Тепер уже система трохи менш закрита. Після нашого звернення фонд таки опублікував на сайті перелік лікарень, які направляють пацієнтів на безкоштовну реабілітацію. Підказка: шукайте в меню «Доступ до публічної інформації». Закрита і непрозора процедура розподілу путівок закономірно породжує корупційні підозри про корупцію серед тих, хто розподіляє ці путівки.
І отримавши цю путівку в обласних управліннях охорони здоров'я, ними продовжують торгувати. Інколи ціна путівки за готівку досягає номінальної вартості. Тобто один раз цю путівку придбав фонд, інший раз продає це конкретна тіточка якась або там чоловік, який сидить на посаді, яка передбачає розповсюдження цих путівок в областях.
І на рівні тих, хто їх закуповує. На цей рік фонд планував придбати рекордну кількість реабілітаційних путівок – понад 21 тисячу, і готувався списати на це понад 300 мільйонів гривень з коштів соцвнесків. Ми спрямували запит з проханням пояснити, чому саме стільки путівок фонд вирішив купляти. У той самий день на його сайті з'явилося повідомлення про початок службового розслідування.
І було призначено розслідування, що стосується суми, визначення суми закупівлі. Процедура закупівлі призупинена от, на час проведення розслідування.
Поки тендер на річну кількість путівок не провели, але на перший квартал договори з санаторіями продовжили і без тендеру. Закон дозволяє. Тож путівки на лютий-березень фондом закуплені і мають надаватися в лікарнях. Інформація про ці лікарні тепер відкрита на сайті фонду. А ми слідкуємо за тим, як фонд витратить решту, тобто більшу частину із запланованих 300 мільйонів.
Взагалі-то ми розробляли тему завищення витрат та непрозорого відбору санаторіїв фондом соцстраху. Але то дріб'язок на тлі того, що програму вартістю 155 мільйонів тишком-нишком засекретили. Нині ми дуже вдячні фонду за публікацію переліку лікарень після нашого запиту. От трішечки журналістської цікавості відкрили українцям очі на державну програму. Фонд просто запізнився з цією публікацією. Десь роки на півтора. А тепер кілька слів та картинок про людей, які живуть за державний кошт, однак навряд чи зацікавляться якимись там бюджетними путівками. Під Києвом у селі Пухівка ми випадково знайшли закрите котеджне містечко правоохоронців. Були певні підозри стосовно порушення закону, та ні. Там все коректно, все пристойно, всі задоволені. Однак я подумав, що вам буде цікаво подивитись, що змогли збудувати тоді міліціонери, а нині поліцейські, ще на ту свою маленьку зарплатню. Міліцейський курорт, де всі білі та пухнасті, відвідала Леся Іванова.
Село Пухівка, 15 кілометрів на північ від Києва. Замерзла водойма – це озеро Стара Десна. Воно ж річка Старуха, воно ж заплава Десни. Раніше тут було болото й бездоріжжя, тепер закрите дачне поселення «Оріон». Територія обнесена парканом, на в'їзді КПП й охорона. А садове товариство «Оріон» – це тут?
Да.
Правильно? На територію?
Не можна тут.
Ні. Ну, дякую. Намагаємося обійти довкола озера, однак охорона вже на березі із собаками. Місцеві рибалки розповідають, частина берегу озера вже років 5 фактично приватна. А скажіть, у вас тут весь берег оцей перегороджений виходить, так? Так? А це тобто тільки ви от взимку можете тут ходити? А як влітку? Щоправда, кажуть, претензій за це до дачників у місцевих немає.
Ну, потому что они практически вот это привели в порядок. Почистили, сделали заход, денежку заплатили. Поэтому вроде как доброе дело делают, поэтому как-то живем.
Що ж за дачники? Сільський голова згадує, 10 років тому 6 гектарів віддали садовому товариству «Оріон». Засновники «Оріона» безкоштовно отримали по 12 соток. Засновники переважно кияни. Землю сільрада віддала, уклавши з ними своєрідну угоду про взаємодопомогу.
І вони все чистили ті всі комарівники, ті всі чагарники через те, що вони упорядочили водойму цю всю, за те, що соціальну дороги три нам оце робили. Через це так, ну так було тоді такий період у державі, що хтось допомагав, не то, що там за спасіба, даже це так, правильно ви говорите, ну, громаду ж вони підтримали, зробили дороги нам, тому що була грязюка така по коліна, як кажуть.
Землю отримали 33 людини. Серед них легко вгадується низка правоохоронців і нинішніх, і колишніх. Олексій Руденко на той час очільник карного розшуку Київської області. Анатолій Блакита, родич його дружини, скоріш за все, брат. Леонід Кравченко з дружиною, тоді він був проректором Національної академії внутрішніх справ. Сергій Мінченко також із НАВСУ викладав на кафедрі кримінального права. Віра Породько – це дружина одного з вищих чинів СБУ Володимира Породька, пізніше дослужиться до екс-замголови Служби безпеки. Олександр Дубовий, полковник міліції, доцент криміналістики, викладав у академії МВС, однак потім пішов у бізнес. Євген Малінко зараз відомий як перший заступник керівника ГУБОЗ. Володимир Вітюк.
Добрий день.
А ось, до речі, він – це голова садового товариства «Оріон», полковник. Він сам приїздить до нас у сільраду. Під камери закрите містечко стає відкритішим. А чому закритий берег виходить?
Почему закритий?
Ну так тому, що у вас там КПП.
Хто сказав, що закритий?
Ну так ми там вчора були, по льоду ходили.
Ну, бо не вчора були, правильно, з камерою цього, а люди заходять, проходять, ніхто нікого.
А нас на КПП ніхто не пропустив.
Нет. Пошли, я зараз пропустять вас, покажуть, сфотографіруємо.
Нас пропустять? Ну, давайте.
Я ж не проти.
Цього разу шлагбаум без питань піднімають. За берег пояснює, коли роздавали ділянки, берег був не тут. Уже коли розчистили болото і підняли воду, так вийшло, що зайняли під саме озеро. І божиться, що прохід тут вільний. Але виходить, що до неї доступу на половині тільки у вашого садового товариства.
Ну як нема? Ну почему? Вони заходять, пускай йдуть, ніхто тут їх не запрещає. За 10 років покажіть мені одну жалобу, що тут нікому то кого-то не пустили.
Та я вчора говорила тут з рибалками, вони казали, що на цей берег ходити не можна. Що з того можна, а з цього не можна.
Хто сказав? Хто сказав? Ну, я вважаю, що тут ніхто не цього.
Рибалки казали на озері.
Он у сільську раду біжить, вони вам скажуть, чи є хтось комусь запрещає.
Йдемо по списку. Частина ділянок була перепродана, а от на частині вже зведено будинки.
Горобець Микола Миколаївич, бивший полковник, теж вже покойний.
Полковник чого?
Не, в міліції.
Полковник міліції?
Да, ну, наскільки я знаю, що колись у ваш земляк у Львівській області там що-то возглавляв, БЕП, вроді би колись був.
Ага. А Коренєв, ви кажете, це? Угу.
Все.
А що Коренєв?
Коренєв Олег Сергійович, от він де він. Щас, от, Коренєв Олег Сергійович.
Коренєв.
Ну, це ось він.
Угу. А він ким був?
Він був у податкова.
Ось так тепер виглядає будинок спеціаліста з карного розшуку Олексія Руденка. Тут 3 поверхи, 430 квадратних метрів і спуск для човна. Після карного розшуку Руденко став першим заступником начальника головного управління МВС у Києві і начальником кримінальної міліції. У 2010 році він за власним бажанням звільнився. Одразу ж після звільнення навесні 2011 року Руденко реєструє цей будинок.
Після Майдану знову повернувся в органи, очолив ГУБОЗ і змінив полковницькі зірочки на генеральські. Рік тому Руденко став заступником Авакова, сьогодні – один із заступників глави Нацполіції. Будинок – не єдине придбання пана Олексія після звільнення з органів. Того ж 2011 року він придбав позашляховик Audi Q7, а згодом в родини з'явився ще один – Mercedes ML250. Останній – сина Руденка Тараса. Востаннє він здавав декларацію як інспектор на київській митниці ДФС із річним доходом 28 тисяч гривень. Бізнесу, за даними ЄДР, ні Руденко, ні його дружина, ні син не мали. Пояснити походження майна наживо генерал не захотів. Оглядаємо наступний будинок. Колони, ковані грати, охайний спуск до озера. Це маєток Леоніда Кравченка. У 90-х Кравченко очолював заочку НАВСУ. Пізніше став проректором академії. Був на цій посаді щонайменше до 2010 року. За словами голови містечка, на пенсію Кравченко вийшов полковником у 2005 році. Будинок завершили років зо три тому. А ось це будинок Сергія Мінченка. Отримавши ступінь у НАВСУ, він лишився там викладати на кафедрі кримінології. Остання відома посада – виконувач обов'язків проректора Дніпропетровського університету внутрішніх справ. І крайній будинок родини Дубових. Великий – батька, менший на березі – сина. Дубовий старший після НАВСУ пішов у бізнес, уже років зо 20 має бюро судових експертиз. Його син Євген натомість пішов у органи, оперуповноважений у Київській податковій. Дубовому молодшому, до речі, варто було б уважніше заповнювати декларацію. Ділянку свою в 6 соток податківець вписав, а про садовий будинок, вочевидь, забувся, хоча власником його став ще в 2013 році. Отаке виходить напівпокращення життя вже сьогодні. Озеро стало чистим, але напівприватним. Генерали майно декларують, а гроші звідки?
На етапі розробки сюжету я думав в студії сказати: «Ай-яй-яй, міліціонери захопили озеро». А ні, там зовсім інша картина, їм потрібно подякувати. Люди з офіційною копійчаною зарплатнею не лише збудували, ви бачили що, а й за власний кошт перетворили болото на озеро. А звідки той кошт? Я думаю, що вони кілька років харчувались очеретом і водою з того болота, власними руками вигрібали з болота багно і випікали з нього цеглу для своїх будинків. З іншого боку, уявіть, що ті, хто потрапили до нової поліції, зможуть збудувати тепер з новою покращеною зарплатнею.
І ще про будівництво. Наша програма приглядає за конкурсом з обрання головного архітектора столиці. Там насичений процес, який, як на мене, мало висвітлюють. Не дивно чому, адже на засідання довелось мало не прориватись. І з першого ж зібрання стало зрозуміло, що буде багато-багато чого цікавого. Ми вас з цим цікавим обов'язково познайомимо у найближчих випусках. А поки що подивіться маленький репортаж Мар'яни Мотрунич. Буде вам, так би мовити, щеплення.
Тихо і без обговорень. Так в КМДА збиралися обрати головного архітектора Києва, але під натиском громадськості довелося передумати.
Справа в тім, що у мене з цим є певна проблема, бо в соцмережах і взагалі дуже багато питають, чому ми не запрошуємо журналістів, і в мене є таке обмеження. Тому я хотів би ще раз це питання проговорити з вами.
Комісія з відбору головного архітектора – це представники КМДА, Мінрегіонбуду, Національної спілки архітекторів, іноземні експерти та громадськість. На них вибір кандидатів за формальними критеріями, співбесіди та й взагалі розробка правил. На засіданні довго вирішували, які саме характеристики кандидатів важливі.
Все-таки, наверное, компетентность и опыт работы – это гораздо выше должно цениться, чем публичная презентация.
Странний конкурс, да? Трудові угоди, зараховано, не зараховано. Ну, суб'єктивізм, я чесно кажу.
Найбільш жваво дискутувала комісія щодо корупційного критерію.
Щодо корупції, скандалів, забудовних і так далі. Я думаю, що нам потрібно зрозуміти в цілому наш підхід до цього питання. От підхід може бути такий. Всі, хто були, скажімо так, залучені, долучені до корупційних скандалів, взагалі не допускаються до конкурсу. Або я вивчила тут резюме людей, і тут є люди, які за формальною ознакою, наприклад, досвід роботи, не мають право брати участь у конкурсі. І нам потрібно зрозуміти, кого ми вибираємо. І вибираємо ми легітимного головного архітектора чи ні.
Лунали припущення, що якщо врахувати корупційний критерій, то Київ залишиться без архітектора.
Якщо ми такі критерії зараз приймемо як за недопуск, то я вас запевняю, до того часу, поки ми будемо оцінювати, ми в пресі прочитаємо будь-чого багато про кожного з кандидатів. Ми усіх не допустимо.
Зрештою, члени комісії дійшли згоди, що візьмуть до уваги дані про участь у незаконних забудівлях архітекторів, і кожен оцінить цю інформацію на власний розсуд.
Швидше за все, це ми будемо перевіряти корупційну складову, взагалі порядність кандидата, тому що, безперечно, місто хоче бачити високоморальну людину, яку ми будемо поважати, в якої буде довіра містян.
Корупційний критерій комісія застосує у наступних турах. Поки що відбувся тільки письмовий іспит кандидатів.
Ви матимете 2 години для того, аби відповісти на 100 питань, які є в тестах.
З цих 100 питань по 15 питань – це загальні блоки знання Конституції України, Закону України про державну службу і Закону України про запобігання корупції. І 55 питань, які безпосередньо стосуються відповідного фаху. Прохідним балом вважається відповідно до рішення комісії 51 бал.
По завершенні тесту відразу ж були оголошені результати. Двоє кандидатів тест провалили, 12 пройшли. Яскраво виділились начальник Київгенплану Сергій Броневицький та колишній головний архітектор Севастополя Юрій Скляренко. Обидва набрали максимум у 100 балів.
Нічого складного немає.
Легкими виявилися?
Ну, деякі треба було задуматися, дещо навіть прийшлось і придумувати, догадуватися. Але, в принципі, попадання є.
100 питань, 100 балів. Броневицький і Скляренко фаворити. Сергію Броневицькому знадобилося 20 хвилин, аби скласти тест. На кожне питання 12 секунд. Як надалі буде таланити учасникам конкурсу, стане відомо після етапу співбесіди.
Окей, про таланти. А там зібрались залізобетонно талановиті особи. Сподіваюсь, буде вже за тиждень. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.